Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка пледи. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Значить, такий он фліс з малюнком гарний, коцик, шерстяний, теплий. Е, ще флісовий плед. Флісовий плед, великий, теплий. Ще флісовий плед. Так, флісовий легенький плед. Ще фліс. Ой, плед великий такий, покривало. На ліжко. Ще великий плед. Маленький дитячий. І ще пледик. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.